Віталій Кулик.
Дякую за підтримку, пане Андрію.
Віталій Кулик.
Петро Олексійович, я дійсно ознайомився з цими дванадцятьма тезисами, і в більшість з них вони перегукуються з тою стратегією, яку нещодавно підписав президент України про підтримку державної політики і розвитку громадянського суспільства. В першу чергу пов'язано це із громадською експертизою, з пошуком діалогу, нових майданчиків діалогу влади і суспільства. У вас є позиція по державним закупівлям і прозорістю фінансової звітності державних компаній. Це означає, що ви готові піти на розвиток ідеї громадської експертизи державних компаній, їхньої фінансової звітності. Це прозорість фінансової звітності добувних компаній, в тому числі НАК «Нафтогазу», не, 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 скажімо так, не формальна звітність, а справжній аудит і громадянська експертиза. Це те, що називав Фукуяма в свій час громадська економіка, тобто підвищення ролі міжсекторального партнерства, громадянське суспільство, влада і бізнес. Чи це щось інше? Про, про, про що ви говорите під назвою «нова економічна політика» або е, яке ваше бачення спілкування з громадянським суспільством?
Ну, до речі, я ніколи не вживав е, термін «нова економічна політика».
Ну так, тут ще один крок до класиків марксизму-ленінізму.
Це використовувалось. Да, я, мені вистачить апрельських тезисів. У нас НЕП в двадцять першому році вже е, майже сто років тому використовувався. Я е, маю абсолютно інше на увазі. Е, коли ми говоримо про те, що ми зробимо все, що в наших, в моїх силах, для того, щоб продемонструвати ефективність від, відкритої економіки, це означає, наприклад, що на сьогоднішній день в умовах е, е, корпоративної етики в Україні е, достатньо розповсюдженою є принцип електронних торгів. Неефективно, коли власник, менеджер або акці... коли власник або акціонер контролює менеджера, яким чином і за якими цінами він купує скрепки, папір, е, пальне або сировину. Ти маєш забезпечити абсолютно прозорий механізм відкритого вільного доступу до участі в цих е, процедурах е, необмеженої кількості учасників. І, на жаль, закриті тендерні процедури не лише не відкривають це, а напряму спотворюють цю ідею, створюючи абсолютно корупційні механізми. І в межах те, що можливості, які будуть в Міністерстві економіки, я готовий продемонструвати або на рівні там закупівель Державного резерву, або на рівень закупівлі державних підприємств, які знаходяться в сфері компетенції міністра економіки, пілотний експериментальний проект, який доведе ефективність прозорої системи електронних торгів. І в якості гарантів того, що ця система відбувається прозоро, ми намагаємося залучити до цього дві е, частини суспільства. Перше, для експертного середовища – це е, там, відому аудиторську компанію, яка своїм ім'ям буде підтверджувати прозорість процедур. Друге, те, що буде робитися для суспільства, ми візьмемо Е, українських Навальних, якщо хочете, журналістів, які викликають довіру суспільства, які своє, своєю участю в забезпеченні правил будуть гарантувати прозорість процедур. Для чого ми це робимо? Не лише для того, щоб подолати корупцію, не лише для того, щоб продемонструвати ефективність, для того, щоб е, ці кроки викликали довіру суспільства. Бо якщо нема довіри, всі, всі реформи, всі кроки приречені.
Я дякую міністру економічного розвитку і торгівлі України Петру Порошенку за участь у програмі «Свобода слова».